Доброго ранку, малята! Я рада новій зустрічі з вами. Сьогодні на занятті ми з вами будемо розмовляти про їжу. Пригадаємо, яка це їжа шкідлива, а яка корисна і чому її так називають. Тож сідайте зручненько і розпочнемо наше з вами заняття. Погляньте, тут якийсь згорток паперу. Давайте подивимося, що в ньому. Так це ж загадка. Давайте відгадаємо її та дізнаємось, хто його залишив. Усе солодке поважаю, немов бджола, гуду й кружляю, смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий кожній я дитині. Ну що, дітки, ви здогадались, про кого ця загадка? Так, вірно, про Карлсона. А де ж він сам? Щось його не видно. Давайте спробуємо його відшукати. Ну що, дітки, спробуємо? Подивимось вліво. Немає. А тепер погляньмо вправо. Теж немає. Може, він вгорі зліва? Немає. Чи, може, вгорі справа? Теж немає. А давайте ми подивимося вниз зліва. Немає. А тепер погляньмо вниз справа. Теж немає. А може, він сидить у нас на носі? Давайте подивимось. Немає на носі. А може, він десь далеко? Погляньмо вдалечінь. Теж немає. Я знаю, що треба зробити, щоб він з'явився. Закрийте очі. Відкрийте. Знову заплющте. Відкрийте. Ось і Карлсон з'явився, але погляньте, він якийсь кволий, пригнічений. Карлсон, чому ти такий невеселий? У тебе щось болить?
У мене болить живіт. Я не захворів. Я просто наївся солодощів.
Постривай, Карлсоне, солодощі – це, звісно, смачно, але якщо їх багато їсти, то здоров'я це не додасть, а навпаки, людина часто хворіє. Дітки, а чим ми можемо полікувати Карлсона, щоб йому стало краще? А давайте ми з вами заваримо йому ромашковий чай. Заваримо? Запам'ятайте, ромашка – це лікарська рослина, а відвар з неї допоможе зняти біль. Для того, щоб заварити цілющий чай, нам потрібен окріп, чашка та сухі квіти ромашки. Насипаємо ромашку в чашку та заливаємо окропом. Карлсон, твій чай готовий. Пий його маленькими ковточками. Ой, Карлсон, а що це в тебе таке?
Я щойно з магазину накупив собі різної смакоти. Ось дивіться, що я собі купив. Хліб, картопля фрі, буряк, банан, льодяник, торт, сир, помідор, солодка водичка та чіпси.
Діти, а що ви можете сказати про продукти, що приніс Карлсон? Як ви вважаєте, вони корисні чи шкідливі? Так, тут є і корисні продукти, а є й шкідливі. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке корисні продукти і що таке шкідливі. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони в першу чергу роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносяться овочі, фрукти, м'ясо та риба, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і малі. Картоплю фрі, бургери, тістечка, цукерки, чіпси, газовану воду. Але в ній немає нічого корисного. Навпаки, в ній є хімічні домішки та барвники.
Мабуть, ви помічали, якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки та язик. Шкідлива їжа, хоча й буває дуже смачна, але вона зовсім не корисна для нашого організму. Якщо вживати дуже багато шкідливої їжі, можуть виникнути головна біль, нудота та алергія. Тому таку їжу можна їсти дуже-дуже рідко, в малих кількостях. А зараз я пропоную вам пограти в гру, що ви оберете. Що ви оберете? Компот чи газовану воду? Так, звісно, ви оберете компот. Він із фруктів, тому корисний, а в газованій воді є багато фарбників та хімічних домішок. А зараз, малята, що ви оберете? Шоколад чи мед? Звісно ж, мед – це натуральні солодощі. А зараз що оберете? Чіпси чи сир? Що ж ви оберете, малята? Звісно, сир, тому що це молочний продукт і в ньому є багато кальцію. А чипси, вони смажені, жирні і мають багато солі, тому вони не корисні. А що ви берете? Тут борщ чи бургер? Борщ. Він є дуже корисним. В ньому є овочі, і він насичений вітамінами. А що ви оберете зараз, апельсин чи льодяник? Ну, звісно ж, апельсин, бо в ньому дуже багато вітаміну С, і він буде захищати нас від хвороби. А льодяник тільки псує зуби. Так? А зараз що берете? Торт чи родзинки? Дітки, краще обрати родзинки. Карлсона зрозумів, що не треба їсти шкідливу їжу. Він почав їсти лише корисні продукти. Погляньте, який він зараз став веселий.
Так, я себе дуже добре почуваю. У мене вже зовсім не болить живіт. Я звик до корисних продуктів. Погляньте, що я купив собі. Моркву, картоплю, соняшникову олію, мариновані огірки, горох та буряк. А знаєте, що з них можна приготувати?
А щоб дізнатися, що можна приготувати, послухайте віршик. Цей салатик вітамінний і на смак він теж відмінний. Бурячок і картоплинка, огірочок і морквинка. Все змішалося докупи. Пригощайтесь, друзі любі. Хто він? Зовсім не секрет. Цей салатик смачний й корисний. Називається він вінігрет. Вінігрет – це корисна та поживна їжа. Він багатий на вітаміни. Пропоную і вам з батьками приготувати цей салат. І сподіваюсь, що ви будете вживати корисну їжу та вітаміни та корисні елементи, і тоді ви будете завжди здоровими.
Я сподіваюся, що ви запам'ятали, яка це їжа корисна, а яка шкідлива, що ви будете вживати тільки корисну їжу і будете завжди здоровими та сильними. А на цьому наше заняття завершене. Я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!